Я чекав цілу вічність на людину з твоєю силою. Але хто може повзти у свою могилу, на щось сподіваючись?
Той, хто у відчаї. Турки готові знищити моє князівство. Вони вже близько. З вашою силою я врятую підданих і свою родину.
Твій порятунок – це темрява і всі її сили.
Welcome to your life.
Ти матимеш силу ста воїнів
There's no turning
і владу над ніччю та всіма її створіннями.
За яку плату?
Ти навіть не уявляєш. Але скоро дізнаєшся. Пий.
Що відбувається?
Я це вибрав!
Поясни.
Бо люди не бояться мечів.
Він наближається.
Вони бояться монстрів.
Це не справжній ти.
Думаєте, ви живі? Бо вмієте битися? Ви живі, бо я врятував вас!
Дракула. Невідома історія.
Не забувай, хто я є.
З другого жовтня у кіно.